Вітаю! Сьогодні розбираємо вакцини. Без залякувань і гасел, лише рідкісні, точні та дещо кінематографічні факти про те, як вони влаштовані та чому працюють. Напишіть у коментарях, з якого ви міста. Цікаво побачити географію нашого каналу. Дякую, що дивитеся і довіряєте свій час. Нехай день буде легким, без зайвої температури та тривожних заголовків. Я намагатимусь говорити просто, короткими фразами та по суті. Рушаймо до фактів. Почнемо з історії, в якій одна побутова деталь обернулася проривом для цілих поколінь. Факт перший. Уявіть собі Бостон 1711 року. Вулиці порожніють, будинки позначають крейдою, дзвони відраховують померлих від віспи. І раптом у цю гамірну тривогу вплітається чужий голос. Він належить рабу на ім'я Онасімус, який розповідає своєму господареві пастору про дивну африканську практику. Беруть гній із корочок, роблять крихітний надріз і дають хворобі трохи, щоб велика не взяла. Це не магія, а варіоляція, раннє, ризиковане тренування імунітету, яке на тлі 30-відсоткової смертності від натуральної віспи здавалося шансом. Лікар Зебділ Бойстон, всупереч люті містям та погрозам, наважується і вводить матеріал двом людям – власному синові та двом рабам, а потім ще сотням. За його звітами, із 287 щеплених померло шестеро, тоді як серед тих, хто захворів природним шляхом, приблизно кожна сьома смерть була наслідком хвороби. Ця арифметика не скасовувала страху, але показувала новий масштаб – замість російської рулетки – контрольований ризик. Через десятиліття Едвард Дженнер помітить, що доярок майже не вражає віспа, і запропонує вакцинацію коров'ячою віспою – безпечніше і чистіше. Світ уперше почує слово «вакцина» від латинського «вака» – корова, і почне будувати холодильні ланцюги, журнали спостережень, протоколи. У цьому ланцюжку немає геніїв-одинаків, є кропітке спостереження, сміливі рішення та дуже людська ціна помилки. Подивіться на цей епізод як на стартап 18 століття. Гіпотези, тести, зворотний зв'язок, масштабування і, врешті-решт, зникнення хвороби з лиця землі. Як вам така перспектива? Напишіть у коментарях, кого з історичних персонажів ви б урятували вакциною. Підпишіться та поставте лайк. Це справді допомагає каналу, а вам не пропустити продовження. Дякуємо за підтримку. Факт другий. Парадокс на старті: вакцина – це не таблетка, яка лікує, а огранована підказка, яка вчить. Вас майже нічого немає, а пам'ять імунітету залишається на роки. Спочатку черга вродженої захисту, дендритні клітини, схожі на розвідників, підбирають знаки відзнаки збудника, антигени, дроблять їх на фрагменти та піднімають над собою як прапори.
Ці прапори показують Т-клітинам, кому вірити і по кому бити. Б-клітини у відповідь починають штампувати антитіла, білкові ключі, які чіпляються до вразливих місць вірусу. Ад'юванти, прості підсилювачі відповіді, на кшталт солей алюмінію, роблять картинку яскравішою, наче додають контрасту, щоб система розпізнала загрозу не як шепіт, а як чіткий сигнал. У МРНК-вакцині підказка – це коротка інструкція зі збірки, частини вірусного білка. Вона не заходить у ядро, не переписує геном і живе лічені години, розпадаючись ферментами, як одноразовий креслення. Ліпідні наночастинки, крихітні жироподібні капсули розміром з вірус, доставляють цю інструкцію в клітини мішені. Ті на час стають навчальними станками, збирають нешкідливі фрагменти та показують їх імунітету. А далі вмикається те, заради чого все затіяли. Формується пул клітин пам'яті В і Т, довговічних, економних, готових до перехоплення при реальній зустрічі. Здавалося б, ніякої магії. Трохи білка, трохи солі, трохи жиру і дуже багато точного таймінгу біології. Якщо спростити ще сильніше, вакцина краде у вірусу його улюблені перші хвилини, ті, коли він зазвичай виграє гонку. Збережіть цей випуск, якщо любите зрозумілі пояснення складних речей, і напишіть коротко, вам ближче метафора тренування чи шпаргалки. Ваші відповіді підкажуть, як пояснювати наступні факти ще ясніше.
Третій факт. Один дефектний завод змусив усю країну заново вчитися безпеки. Навесні 1955 року в США інцидент Катер допустив у партію інактивованої вакцини від поліомієліту живий вірус. За оцінками істориків медицини, було заражено десятки тисяч людей. Близько 200 дітей отримали параліч, були й смерті, страшна ціна поспіху та слабкого контролю. Однак саме ця катастрофа породила те, що сьогодні ми вважаємо само собою зрозумілим: багаторівневі протоколи якості, незалежні перевірки, серійний випуск тільки після дозволу кожної серії, коли зовнішні лабораторії підтверджують безпеку. Далі ще один урок. У кампанії проти свинячого грипу 1976 року поспіх і політика зіткнулися з наукою. Зв'язок із синдромом Гієна Барре обговорювався роками. Ризик оцінювався як дуже рідкісний, приблизно один випадок на 100 тисяч тисяча мільйонів, і ця дискусія була врахована в майбутніх системах фармаконагляду. А в 1980 році ВООЗ офіційно заявить про ліквідацію натуральної віспи, що переверне звичну логіку. Найкраща вакцина – та, яку тепер не потрібно колоти, тому що вірусу більше немає. У 1974 році стартувала програма розширеної імунізації. 6 базових інфекцій, холодовий ланцюг, логістика та чек-листи. До початку 1990-х охоплення базовими щепленнями у світі зросло приблизно до 80%, і це мільйони врятованих життів. Історія вакцин – це не пряма лінія прогресу, а серія болісних поворотів, після яких змінюються правила гри. Що скажете, який урок минулого здається вам найважливішим? Краще повільніше, але надійніше, чи сміливість, коли горить?
Напишіть коротко в коментарях. Цікаво, як ви відчуваєте баланс ризику та користі.
Четвертий факт. Найдорожчою частиною вакцини є не ампула, а холод. Більшість препаратів потребують плюс 2, плюс 8 градусів Цельсія, 36-46 Фаренгейтів. І цей температурний коридор тягнеться від заводу до плеча. Ультрахолодні варіанти, як ранні мРНК-вакцини, вимагали морозильників мінус 70 градусів Цельсія, приблизно мінус 94 Фаренгейти, сухого льоду та маршруту, де кожна година мала значення. В Африці до них підганяли переносні бокси з фазоперехідними елементами, у віддалених селах – сонячні холодильники на 100-200 Вт. Щоб медсестра не гадала, чи пережив флакон спеку, на етикетці ставлять ВММ-індикатор, маленький термохронометр. Чим темніший кружок, тим більше теплового навантаження. І є просте правило: якщо внутрішній круг темніший за поле, викинути. Є й режим CTC. Наприклад, Менафрівак дозволяли тимчасово тримати при температурі до 40 градусів Цельсія, 104 Фаренгейти, до 4 діб. Це дозволило дійти до кочових громад без холодильників. У побуті вакцина – це ще й одноразовий інструмент, авторуйнівні шприци, що ламають поршень після першої ін'єкції, контейнери для утилізації на 5 літрів містять близько сотні голок, крайова техніка введення, дельтоподібний м'яз у дорослих, передньобокова поверхня стегна у малюків. Об'єм дози зазвичай 0,5 мл, приблизно 10 крапель, а типові реакції 24-48 годин болючості, легкий жар, сонливість. Розведені ліофілізати на кшталт БЦЖ тримають не довше 6 годин, а консервантомісткі багатодозові флакони можуть жити до 28 діб за умови дотримання відкритого флакона. Вся ця кухня непомітна для глядача, але без неї графіки охоплення провалилися б за один сезон спеки. Залиште короткий коментар, чи бачили ви ВММ або сонячний холодильник у поліклініці під час виїзду. Якщо тема логістики цікава, збережіть випуск, розберемо ще кілька закулісних деталей.
П'ятий факт. Найстрашніший страх часто ховається в найменших числах. Чим страшніше звучить слово, тим менша його частка у шприці. Міф. Сучасні календарі щеплень перевантажують імунітет дитини. Факт. Сукупне навантаження антигенами в нинішніх щепленнях менше, ніж 40 років тому. Тоді цільноклітинна коклюшна компонента несла тисячі білкових фрагментів. Сьогодні очищені антигени та кон'югати – десятки. Організм щодня стикається зі стократ більшим набором мікробних сигналів з повітря та їжі. І щеплення на цьому тлі – тренувальний спаринг, а не марафон. Міф. Вакцини містять ртуть. Факт. Консервант тіомерсал – це етилртуть, вона швидше виводиться. Із дитячих однодозових флаконів її прибрали багато років тому.
У багатодозових препаратах для дорослих вона може зустрічатися, але на дозах порядку мікрограмів, мільйонних часток грама, у рази нижче звичного харчового фону. Міф: формальдегід та алюміній – отрута. Факт: сліди формальдегіду в дозі мікрограми менше, ніж циркулює у нас у крові постійно і ніж у звичайній груші. Солі алюмінію працюють як мера-мегапікселі імунної картинки і вимірюються десятими частками міліграма 0,1-0,85 міліграмів, тоді як з водою та їжею людина отримує міліграми щодня. Міф: МРНК-вакцина змінює ДНК. Факт: матрична РНК не заходить до ядра, живе години і після переводиться ферментами в нуль. Її кур'єр, ліпідна частинка, розпадається на жироподібні цеглинки, знайомі біохімії клітини. І останній поворот: натуральний імунітет кращий. Справедливо, якщо метою вважати повноту відповіді ціною ризику хвороби. Але якщо метою вважати безпеку, то контрольоване тренування виграє і за частотою ускладнень, і за передбачуваністю. Тут немає магії, тільки дози, терміни, механізми та статистика, які рідко потрапляють у заголовки. Якщо такий формат спокійних розборів корисний, поділіться цим випуском з тим, хто любить факти. Одна твереза розмова іноді змінює більше, ніж десяток спірних постів.
Шостий факт. Рекордна швидкість проти рекордної маси. Від публікації геному нового вірусу до перших уколів минуло близько 11 місяців. Саме так швидко світ запустив мРНК-вакцини у 2020-2020 роках. Для порівняння, класична вакцина проти паротиту Моріса Гілмана зайняла приблизно 4 роки у 1960-х, а багато попередніх проєктів розтягувалися на десятиліття. Інший полюс рекордів – масштаб. У дні національних кампаній проти поліомієліту в Індії щеплювальні бригади обходили сотні тисяч пунктів і за один вікенд імунізували приблизно 170-180 мільйонів дітей молодше 5 років. Працювали до 2-3 мільйонів волонтерів та медиків від величезних вокзалів до човнів на річкових переправах. Є рекорди холоду. Ультрахолодовий ланцюг до мінус 70 градусів або ж 94 Фаренгейти вишикувався від європейських та американських заводів до сільських пунктів у тропіках із сухим льодом, реєстраторами температури та вікнами для розвантаження за лічені хвилини. А є рекорди економії. В умовах дефіциту довели фракціонування доз. Наприклад, для жовтої лихоманки 1/5 стандартної дози 0,1 мл замість 0,5 мл давала достатню імунну відповідь під час масових кампаній. В інактивованій поліовакцині використовували внутрішньошкірні 0,1, щоб розтягнути запас та зберегти захист.
Мініатюризація стосується і начинки. Доза МРНК – десятки мікрограмів, наприклад, 30-100 мікрограмів, а білкові субодиниці – міліграми десяті. При цьому ефект – роки пам'яті та тисячі врятованих від госпіталізації на мільйон введень. Навіть логістика ставить свої рекорди. Безпілотники доставляли вакцини через протоки Океанії на десятки кілометрів, а в Гімалаях термоконтейнери піднімали на висоти понад 3000 метрів. Такі історії не про переможні реляції, а про межі людської координації, інженерії та довіри. Який із рекордів здивував вас найбільше – швидкість, масштаб чи холод? Напишіть одне слово в коментарях, буде цікаво побачити, що зачепило особисто вас.
Сьомий факт. Поняття «колективний імунітет» може звучати як безкоштовний квиток. Мовляв, якщо більшість пройде вакцинацію, я можу проїхатися зайцем. Однак у цьому терміні приховано підступність. Це не захист усіх від усього, а радше парасолька насамперед для вразливих, тих, кому щеплення протипоказані, онкологія, важкі імунодефіцити, рідкісні алергії та для немовлят, яким ще зарано за віком. Поріг цієї парасольки залежить від заразності хвороби. Чим вище базове число репродукції R0, тим щільнішим має бути каркас купола. Для кору підручники з епідеміології називають планку близько 92-95%, і тому трохи недоохопити означає залишити дірки, через які проривається спалах. Мова навколо вакцин загалом сповнена слів, які легко переплутати. Ефективність у клінічних випробуваннях, як це працює в суворо заданих умовах, відрізняється від результативності в реальному житті, як це спрацьовує, коли люди мають запізнення, хронічні хвороби та неуважність. Реактогенність, передбачувані реакції, як от біль і жар, не тотожна небажаним реакціям, які вимагають оцінки причинності. А сигнал безпеки у фармаконагляді – це не доведена шкідливість, а статистичний сплеск, який команда йде перевіряти. Є й живий сленг. Прайм – перший укол, бустер – підживлення пам'яті, а гетерологічний буст – коли платформа потім інша, щоб розгойдати різні рухи імунітету. Ліофілізат – висушена в порошок форма. Холодовий ланцюг – не маркетинг, а рефрижератори, термодатчики та маршрути. Коли розумієш мову, страхи всихають до масштабу фактів, і рішення стають спокійнішими. Якщо таке розпаковування слів вам корисне, дайте короткий сигнал підтримки, поставте в коментарях 1+. Я зрозумію, що продовжувати цей лексикон варто.
Восьмий факт. Тоді це поверхневий надріз і крапля кіркових висипань віспи на шкірі. Зараз це молекулярна інструкція, яка діє годинами і навчає клітини показувати правильний фрагмент вірусу. Тоді варіоляція давала небезпечне тренування з ризиком самої віспи. Пізніше Дженнер переключив світ на коров'ячу віспу, все ще примітивно, але значно безпечніше.
Далі настав вік очищення та стандартизації. Пастер і Кофер розробили інактивовані та живі атенуйовані вакцини. А ХХ століття масово ввело цільноклітинні кашлюкові вакцини, від яких нерідко бували жар і плач. Зараз ті ж самі патогени частіше покривають очищеними субодиницями та кон'югатами. Менше сторонніх білків, менше реакцій, вища передбачуваність. Тоді контроль якості міг зірватися на одному заводі, як в історії з Катер. Зараз випуск кожної серії тримають на паузі до зовнішнього підтвердження, а постреєстраційний нагляд активно виявляє рідкісні випадки від 1 десятитисячної до 1 мільйонної частки ризику. Тоді пероральна поліовакцина рятувала континенти ціною найрідкісніших вакциноасоційованих паралічів. Зараз багато країн перейшли на інактивовану схему, щоб закрити цей ризик. Тоді календар був тонкою книжкою, записи паперовими. Зараз електронні реєстри, нагадування, фракціоновані дози при дефіциті та навіть безпілотна доставка у важкодоступні райони. І навіть комунікація змінюється. Колись проповідь і плакат, тепер відкриті протоколи, препринти та дашборди, де видно, як знижується госпіталізація після бустерів. Різниця не тільки в технологіях, але й у тому, як ми вимірюємо користь і шкоду та як швидко змінюємо курс. Бажаєте окремий випуск тоді проти зараз по конкретній хворобі? Кір, поліомієліт, кашлюк? Напишіть, яку взяти першою, і я побудую продовження навколо вашого запиту.
Дев'ята порада. Спробуйте маленький ритуал перед уколом. 5 хвилин і половина тривоги зникає. Почніть з простого. Поїжте за годину, випийте води, виспіться напередодні, не плануйте марафон справ одразу після. Одне запитання до медсестри заощаджує 2 дні нервів. Розкажіть про минулі реакції, алергії, ліки, вагітність або плани на неї. Це допоможе підібрати місце введення, інтервал та спостереження. На прийомі не поспішайте йти. 15-30 хвилин після вакцинаційного очікування – це не формальність, а запобіжний засіб на рідкісний випадок анафілаксії. Відчуєте запаморочення – сядьте або ляжте. Це частіше вазовагальний напад від вигляду голки, а не алергія. Додому йдіть пішки і без героїзму. Помірна активність – це нормально. Силові тренування та сауна краще відкласти на добу. Біль, набряк і жар – звичайні явища перші 24-48 годин. Прикладіть прохолодну пов'язку, пийте воду, за необхідності використовуйте жарознижувальні засоби після появи симптомів і суворо в межах вікових доз. Профілактично, про всяк випадок до уколу, їх зазвичай не рекомендують, щоб не приглушувати навчальний сигнал імунітету. Почервоніння до 5 см – це нормально, пляма більше 10 см або виражене погіршення самопочуття – привід зателефонувати лікарю. Якщо в календарі кілька щеплень, робити їх в один день у різні ділянки безпечно та заощаджує візити. Затрималися з бустерною дозою, не починайте схему з нуля, просто продовжуйте. Сфотографуйте етикетку флакона із серією та датою, додайте запис у додаток або паперову карту, поставте нагадування про наступний укол. Календар любить дисципліну.
Налаштуйте канал зворотнього зв'язку. У країні є форми для повідомлень про небажані реакції. Заповнюйте їх разом із лікарем. Так система бачить рідкісні випадки, а ви отримуєте консультацію. І головний лайфхак – спокійний день. Не призначайте важливих переговорів, довгих перельотів і важких тренувань на найближчу добу після вакцинації. Поділіться в коментарях, які маленькі прийоми допомагають вам легше переносити щеплення. Ваш досвід може заощадити комусь неспокійну ніч.
Десятий факт. Будь-яка технологія має свою прикордонну зону, рідкісні ефекти, про які фахівці знають, але рідко говорять вголос, бо вони трапляються нечасто і вимагають контексту. Почнемо з імунологічного імпринтингу, коли перша зустріч з антигеном задає почерк відповіді на роки. Іноді пам'ять вперто б'є за старим зразком, навіть якщо патоген дещо змінився. Звідси ідея чергувати платформи та оновлювати склад, щоб тренувати різні м'язи імунітету. Є інший край АД – посилення інфекції за допомогою антитіл. У природі це спостерігалося при денге, і саме тому вакцини проти таких вірусів проєктують особливо обережно та за показаннями. У новинах звучали й зовсім рідкісні історії: тромбози з тромбоцитопенією після окремих векторних вакцин або міокардит у частини молодих чоловіків після МРНК-ін'єкцій. Оцінки ризику в різних країнах і періодах різнилися, але порядок величин залишався дуже низьким – одиниці десятки випадків на мільйон доз. І саме фармаконагляд відловив сигнали, скоригував інструкції та вікові пріоритети. Анафілаксія також буває, найчастіше в перші хвилини, тому й потрібен зал очікування, навчений персонал та адреналін під рукою. Вазовагальні непритомності набагато звичніші і зовсім не є алергією. Бувають незвичайні місцеві ефекти, як от велика пізня червона бляшка на п'ятий-сьомий день. Неприємно, але самообмежується і відповідає на симптоматичну терапію. Бувають затяжні лімфовузли з боку уколу, логічний наслідок роботи імунітету. Парадокс у тому, що рідкісні випадки помітніші за повсякденну користь. Тисячі запобігнених госпіталізацій невидимі, один яскравий кейс на перших шпальтах. Тому зріла система будується на двох опорах – прозорість даних і швидка корекція курсу, коли вони змінюються. Якщо ви за таку чесну оптику, підтримайте випуск, підпишіться, поставте лайк і напишіть кілька рядків, які теми про рідкісні ефекти розібрати глибше. Ваша залученість справді рухає канал, а я дякую вам за час, увагу та довіру.